Ви можете, почавши так підходити, через три чи шість місяців побачити, що ви вже тепер працюєте за двадцять доларів замість десяти. Ви потім можете передивитися і сказати, тепер за тридцять чи за п'ятдесят. Розумієте? Але побачивши, що ви тут змогли і переможець, ви собі робите нову цифру. Тут саме головне не цифра і як швидко ви прийдете до мільйона. Тут головне, що ви, крок четвертий, коли ви це все прорахували і сказали, ви починаєте працювати над створенням в собі нової звички. Все, що, і це є закон бізнесу, все, що вартує нижче, я або делегую, або не роблю зовсім. Коли ви вирішите це завдання, практично вирішите, ви побачите, як ви стаєте іншою людиною, яка по-іншому відноситься до всіх та до всього, що краде час ваш і заставляє вас вмирати. Всього, що вбиває ваш час пустими розмовами, пустою інформацією в мережах, новинами, які нічого не дають, таке інше. Ви по-іншому будете ставитись до всього. Ви будете робити те саме, що й робили, але перед тим, як робити, воно буде починатись з запитання. Чи це приводить мене до того, що я собі намітив? Проста річ. Спочатку запитання, потім відповідь, потім вибір, що я буду, а що ні, і потім тільки робити. Оце звичка, яка відкриває вам шлях до геометричної прогресії. І стаючи іншою людиною в цих підходах, ви отримаєте інше життя.